Думала моя суперниця, що зловила Бога за бороду. Знала б вона, що собі на голову біду кличе. Не скажу, що мені не пекло серденько, коли через 15 років шлюбу мій чоловік не вернувся додому з заробітків. Пам'ятаю, що тоді мені були дуже потрібні гроші, бо треба було лікувати тата, а всі заощадження ми вже витратили. Пам'ятаю, що кожного разу, коли йому телефонувала, то єдиним питанням було: коли ти приїдеш, щоб гроші привезти, ми вже позичили у всіх, у кого могли. Та ще з тиждень роботи, казав він мені. Тижні перейшли в місяці, а далі бригада приїхала, а його нема. Тоді й відкрилося, що мав він там Любку, яка працювала в місцевому магазині, молода дівчина з дитиною. Видно, не бачила вона в житті нічого доброго, раз на Петра рота роззявила. І не спинило її те, що вона забирає чоловіка з родини, забирає у мого тата шанс на життя. Далі був похорон, і прийшлося багато чого продати з особистих речей, щоб віддати гроші. А потім і мені прийшлося поїхати за кордон, аби віддати людям гроші. Тяжко мені було не передати словами, але я ні копійки на себе не витрачала, а робила, мов скажена. З часом віддала гроші, стало легше. Далі вже не хотіла за копійки працювати в Україні і вирішила, що буду працювати за кордоном і з часом знайду собі там місце і дітей туди перевезу. Щоб мати папери, мені прийшлося вийти заміж, і так склалася доля, що я з Томиком зійшлися по-справжньому. Він був іншим, турботливим та добрим, тим, що зробить тобі вечерю, а зранку бутерброд на роботу, зробить масаж ніг і вислухає тебе. Скоро у нас з'явилася донечка, і я покликала своїх дітей до мене. Мої сини побули трохи біля мене, але ж то хлопці роз'їхалися і скоро почали жити та працювати недалеко біля мене, так що кожної неділі у мене вареники з сиром і сини зі своїми дівчатами. І ось мій молодший син сказав, що буде одружуватися і хоче весілля в Україні, бо його наречена з нашої області. Так почалися весільні клопоти, і якось так було вирішено, що на весіллі має бути й тато. Має, то й має. Я вже не мала на Петра в своєму серці зла, просто було байдуже, як він там. Звичайно, без нього у мене не було б моїх синів, і на тому дякую. І ось перед день весілля приходить Петро на своєрідний хлопчачий вечір до сина, і я просто очам своїм не повірила.
Переді мною був старий спитий дід, дивився на мене посоловілими очима та клявся в любові, мовляв, завжди мене любив. А та інша то таке думав, що я прибіжу миритися, що він просто покаже мені, де моє місце. Ти вічно від мене грошей хотіла. Тата тоді треба було рятувати, не витримала я, і якби ти тоді не втік, то він би мав шанс. То лиш ти собі так думаєш. Це була марна трата грошей, моїх грошей. У нього є дитина з тією дівчиною, але життя не склалося. Виявляється, і та жінка хотіла, аби Петро <laughs> витрачав на неї гроші, а Петро не хотів працювати, він хотів відпочивати на пляжі та слинити пиво. Отак поступово та Любка й отримала ось такого чоловіка, якого сама спочатку частувала, а тепер отримала результат. Проте з ним дотепер, певно, вірить, що Петро візьметься за розум. До слова, Петро нічого не подарував синові, окрім сорому, бо вже після першого столу його повели спати. Я дивлюся на своїх синів, на свого чоловіка і донечку і розумію, що дякувати Богу, що все так склалося, бо не знати, чим би це все закінчилося. Але я тоді просто не уявляла, що можу жити по-іншому, хай важче, але по-іншому. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.